У шкільні роки я написав чимало віршів про Шевченка до відповідних урочистостей. З одним навіть їздив до райцентру виступати і декламувати. Але я давно їх погубив, сподіваюсь, і ні в кого з вчителів їх не збереглося. Та 4 роки тому написав нового вірша, навіть сонета, і знову з ним виступаю. Шевченко. Він ніколи не був таким старим. Він зараз буває яким завгодно. Відчайдушний розгублений пілігрим, що гордився нікчемним кріпацьким родом. Відкриті Касталія, Петербург, салони і академії. А цей найученіший з волоцюг все згадує, якого він племені. Закажи, імперіє, не пити, не писати, напій ромом, запроси в палати, у тюрму запротор, пензля не дай. У нього на гадці примари козаччини, і мріє усе цей кумедний мачо про бамбуковий чи пак вишневий сад, гай.